Дивися, у мене таке до тебе тоді питання. Давай перейдемо тоді до наших питань. А, так Україна вступить в НАТО до закінчення російсько-української війни? Скажи, будь ласка. Тому що останні дні ми бачимо просто такий накал. Президент, от навіть сьогодні, да, ти знаєш, була заява Міністерства закордонних справ України вранці про те, що Україна не потребує жодних інших гарантій безпеки, тільки ми хочемо вступити в НАТО.
Угу.
Тобто вступ в НАТО. Президент те саме вчора казав, ну, коли були візити, да, і Шольца, а до цього представників Європейського Союзу. Так ми справді ну, можемо, ну, як ти оцінюєш?
Дивіться, <clears throat> ну, президент, президент хоче підняти ставки і зрозуміти, що він повинен просити як можна максимум.
Чи що це відбувається?
І ну, я, наприклад, вважаю, що е, поки, поки е, рішення завжди було за Америкою, ми це пам'ятаємо.
Так.
Е, ми побачили, про що говорив Шольц, і можемо сказати, що дійсно іншого шляху у нас немає. Що стосується е, вступу в НАТО, ми знаємо, що президент дав такі інтерв'ю цікаве дуже, де визначив, що у нас є там чотири пункти. Це перший вступ в НАТО, другий – це вступ в Євросоюз, третій – це пункт обов'язково <clears throat> перерахування репарацій від
Росії.
Росії, і четверте – це повертання наших територій ми, дипломатичним шляхом, але можемо сказати, що він зразу додав, що визнавати ми ніколи не будемо наші території за Росію.
Так.
Це чотири основних пункти. Що стосується а, а, вступу в НАТО, дивись, ну, ну, є така можливість, щоб по такому прискореному варіанту вступали країни в НАТО. Да, є, і ми знаємо про це, це, це е, Фінляндія і Швеція, які вступили в НАТО, які мають кордон з Росією. Давайте говорити відверто. А, дивіться.
Ну, країни Балтії свого часу теж мають кордон з Росією.
Так, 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 так. Ну там, я маю на увазі, що там, ну, там невеликий шматок, а зараз великий, да.
Так, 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 так. А там великий, да.
Вот.
Сотні кілометрів.
Тому, да, тому я хочу сказати, що е, сьогодні потрібно нам зрозуміти, що та, також е, е, наші сусіди і наші союзники кажуть, що е, поки не часи. Але президент хоче чітко зрозуміти на, в Брюсселі, коли зараз буде е, е, саміт, хоче чітко зрозуміти, щоб був якийсь документ, де буде чітко прописано, що, ну, якщо, наприклад, там не в цьому там році, наприклад, там, да, там, не ближайшим часом, а написати, що що буде відбуватися по шагово, на, там, там, от, що буде кожен крок прописати, що в двадцять п'ятому році буде відбуватися це, в двадцять шостому році буде відбуватися це, в двадцять шостому році ми вступимо в НАТО. От що хоче президент е, здобути. Хоче здобути якийсь документ, який чітко регламентує вступ в НАТО. Чому? Тому що обіцянок дуже великих. Хтось каже, що це тридцятий рік. Хтось каже, що вони взагалі можуть не вступати в НАТО, їм це не потрібно. Ну, маю на увазі зараз нове, так скажемо, оточення Трампа. А президент наш хоче, щоб отримати чіткий сигнал від наших союзників. І про це я можу сказати, що, що сказав Шольц сьогодні, що дорога тільки єдина, і ця дорога – це в НАТО.
Угу.
Тому президент розуміє, що сьогодні буде дуже важко вступити в НАТО. Тобто я маю на увазі, ну, зараз. Це неможливо. І це, так скажемо, нереально. І президент розуміє, що єдиний шлях сьогодні – це дипломатичним шляхом здобути.
Цю фіксацію цієї гарантії, да, я так розумію?
Да, да, да. Тому що, дивись, ну, давай говорити відверто. Ну, президент же розуміє, що якщо будемо ми в НАТО, я про це говорив тільки що до цієї теми, що русські через там три-п'ять років вони будуть наступати далі. Тому зараз у нас є там якийсь час, щоб ми вступили в НАТО. А потім, наприклад, там, там двадцять п'ятий двадцять шостий рок ми вступаємо в НАТО, чітко у нас є регламент, по якому ми рухаємось. А в двадцять сьомому році починаємо такі жорсткі переговори повертання наших територій. Ну, це можливо, можливо.
А от е, я прочитаю коментарі, які е, люди пишуть нам. Е, Дар пише, Дар, а, Україна не має шансів вступити в НАТО, це брехня собі. В Україні війна, а кордони не врегульовані.
Дивіться, я можу вам сказати, що а, Туреччина також має, наприклад, приклад навожу. А, можна?
Так, так.
Да, я можу додати вам конкретний приклад, що Турція також має спорну територію з греками, а, але він має членство НАТО. Будь ласка.
Так. І Греція має членство НАТО, до речі.
Да, і Греція має членство НАТО. Тому, коли кажуть, що там є спорні території, ну я тут не згоден. А, тобто це політика, а, більше політика а, так скажемо, альянсу. Як там вирішити? Там? Да, дійсно, сьогодні ми маємо ну, три країни точно, які сьогодні, там, три-чотири, які проти. Це е, Німеччина, це е, Угорщина і ще Словеччина. От це країни, які не підтримуються. Тому я вважаю сьогодні говорити, що ми не маємо шансів, це не так. То, що ми будемо в НАТО, я впевнений в цьому на тисячу відсотків. Це тільки час. Да, я згоден тут, що якщо би зараз не було би війни, наприклад, якщо ми мали би там десятий рік, да, то я впевнений, що ми би стали би членами НАТО.
Так.
Але, ну, послухайте, я тут не підтримую. Ви знаєте, що я завжди підтримую наших союзників, які нас критикують за, за розкрадання грошей, за е, корупцію. Але хочу сказати, що, будь ласка, не вірте, я був і в Штати, і в Європі, і я хочу вам сказати, що корупція є там теж. Але це не, ну, це не говорить про те, що ну, потрібно зараз на нашу корупцію дивитись і говорити, що ой, ну у них же є корупція, ну у нас є корупція. Ну це бред просто. Я вважаю, що всі корупціонери повинні бути за ґратами. І це було би правильний шлях. Чому я зараз кажу за про корупцію? Тому що якщо ти задаш якісь питання високопосадовчому е, в Європі, вони кажуть, а у вас корупція, ми не можемо дозволити вас, ваш вступ в НАТО. Ну це ж неправильно, неправда і неправильно. Тобто у вас є е, корупція, ви його називаєте лобізмом, і це, і це офіційно, я, да, я розумію, що з цього сплачуються налоги, але, але, але там теж є корупція. Коли ви кажете про те, що у нас нема, так скажемо, варіантів і ми не будемо в НАТО, я тут з вами не згоден.
Дивися, а от таке питання. А, ну, я думаю, що на фоні там про корупцію, непотизм, от мені цікаво, до речі, поки такий маленький офтоп, да, зараз далі прочитаю коментарі і продовжимо цю тему. А як ти віднісся до інформації про те, що Джо Байден помилував свого власного сина?
Нема ніякої корупції, ти що, не зрозумів? <laughs>
Ну, ти погоджуєшся, що це, ну, от,
Ну це туп, тупо просто. Ну,
ну він же, його Білий дім шість разів казав, що він ніколи не помилує. Ну, вже порахував Fox News. Ну, опоненти, але вони порахували.
послухай мене, ну дивись, давай, давай послухай мене, давай. От давай я тобі сказав, скажу тобі по-іншому, добре? Людина в вісімдесят два роки. От йому вообще похуй, що там відбувається в Америці. Він позвонив Трампу і сказав, слухай, у мене є останнє <laughs> прохання, я буду помилувати свого сина. Так що, ну, во-первых, слухайте, ну, я хочу вам сказати по секрету, хто не знає, помилування завжди це гроші, Або якісь зв'язки і е, обов'язки перед кимось.
Так.
Якщо ви подивитесь, все президенти, коли йдуть з посади, завжди помилують людей. Ви подивіться, скільки людей помилував Трамп. сто сорок шість людей. Скільки людей помилував Обама? Більше двохсот. Ну, звісно, а це коштує дуже великі гроші.
Серйозно? В, оста... в останній момент? А.
Це люди, наприклад, є якісь, ну, що показує статистика, <laughs> я вибачаю, що про це кажу, що показує статистика, відпускаються там якісь там крупних шахраїв, які там вкрали, наприклад, там якісь там мільярди, і потім там видали якісь там пару <laughs> мільйонів.
Вклались в кампанію.
Ну нема, да, ну нема ніякої корупції.
Немає.
Да, друзі, тому, якщо відповідати про Трампа, ну, ой, про Байдена, ну, я вважаю, що ну, дедушка зробив собі подарунок. Ну, він, він розуміє, що у нього непутьовий син.
Але, а, а,
Ну, давай говорити чесно, там, да? Ну, ну, але це його син. Ну, любят его, не любят. Чуваку восемьдесят два года. Он сколько еще будет жить? Ну, давай говорить честно. Ну, проживет он еще десять лет. Да он хочет просто, если проживет, то он хочет видеть своего сына рядом с собой. Ну, пошел и сделал он так. Ну, ну, осуждать это, ну, давай говори, осуждать это.
а, а, але ти погодишся, що...
Если бы это ему было бы пятьдесят лет, я бы его осудил бы, скажу тебе честно. Ну, слушай, человеку непонятно, уже его время сочтено. <coughs> Давай говорить честно. Поэтому, ну, сделал он такой шаг. Послушай, это его право, я хочу вам напомнить.
Ні, я, тут я з тобою погоджуся. Дивися, я не його в даному контексті...
Как сделал бы я, я не могу сказать. Может быть, я сделал бы так же.
Дивися, нюанс, нюанс, нюанс не в тому, що це його право, і це справді <coughs> право американського президента, давайте відмітимо, це легітимно і так далі. Тут є питання в іншому, що публічно він сам казав, що ні, до виборів.
Так, еще раз, Алексей, коли він це казав? До, до, вибор, до виборів. Пройшло скільки років?
До виборів.
Чотири.
Декілька місяців. Ні, декілька місяців.
А, ну хорошо, ну, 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 хорошо, и, окей.
Нещодавно, влітку казав. І його прес-секретар шість разів казала, що цього не буде.
Ну, послушай, еще раз, послушай, послушай, ну, <laughs> вот давай, да, давай, дивись.
Шість разів! Ти розумієш, що це п'ятно на демократичній партії. Їм далі з цим мати справу.
Послухай, дивись, от
Бо їм будуть говорити, та ваш лідер, а, скільки він говорив, що не буде, а він зробив.
питання, от давай дивись, що зараз заважає, зараз що заважає госпоже Зурабішвілі помилувати Саакашвілі?
І як на фоні, на цьому фоні виглядає Трамп?
От скажи, будь ласка.
А я не знаю, а, а, а вона має право?
Ну, конечно, має. Ну, она же помиловала а, журналіста, это голова, я забыл, как его там прізвище.
А чому вона цього не робить? А, а чому вона цього не робить?
А, от питання. Тому от я хочу, щоб ви, да, дивіться, тому я хочу, щоб ви з розумінням віднеслись.
Це, це, до речі, хороше питання.
Байдену вісімдесят два роки.
Е, этот хлопець теж його там, этот, е, этот Бурісма, він теж не молодий, слухайте, ну, йому там вже там скоро під шістдесят років.
Да, да, не молодий. Да.
Ну, він розуміє, що людина, і е, якщо я не помиляюсь, там була ношення там е, е, ствола, там що-то там зброя, там, наркотики, там, да.
Зброї, наркотики, там ще щось було.
Тобто, ну, людина розуміє, що він, його це не путьовий син. Йому залишається небагато часу жити на цьому світі. Тому, ну, взяли, помилував. Ну, послухай, ну що?
Іван написав: «Веселий прадідусь».
<laughs> Да-да-да-да. Я згоден з Іваном. Так, так, так.
А, от, до речі, Олександр нам навів статистику. А, він написав: Обама двісті дванадцять помилувань, Трамп сто сорок три, Байден понад сто.
Ну, я ж сказав, більше дванадцяти.
Один мільйон доларів за одне помилування і непоганий пенсійний фонд формується, так написав Олександр.
Ну, я думаю, що мільйон це дуже мало, але там, ну, десь п'ять мільйонів, там, ну, я думаю, що...
А от е, Дар е, Р, е, продовжує про Грецію. Він написав: Греція – поганий приклад. А це внутрішні справи НАТО. Україна не в НАТО. Якщо закінчиться війна і врегулюються кордони, тоді буде шанс.
Дивіться, я не хочу зараз е, е, розповідати, е, як відносяться один одного тур, турки і греки. Да?
Дуже складно там, да.
Це дуже складне питання. Але вони живуть. І живуть вони, е, слухайте, ну давайте говорити відверто, непогано там. Да? Сьогодні такий ріст непоганий у, у Туреччині, о, у, у, у Греції.
І Туреччина теж. У Греції, да.
Да, у Туреччині там велика
Інфляція, але економіка все рівно зростає.
інфляція, але у, у, ну, зростає, тому що, подякуючи Росії, тому що вони непогано поторгували останні два роки нафтою і газом. І сьогодні ми бачимо, що відбувається в Алеппо, що відбувається в, в Сирії. Дивіться, я вважаю, що а, сьогодні можливості вступу в НАТО без територій, які сьогодні, ми скажемо, окуповані, анексовані, це можливо. Не потрібно про це говорити, що ні. І хочу вам сказати, друзі, що е, сьомого грудня Трамп їде до Франції, і ми знаємо з вами, що во Франції Франція дуже хоче.
До речі.
Е, якщо ми пам'ятаємо з вами, що раніше Франція та Німеччина була проти вступу в НАТО, ми сьогодні знаємо, що Франція підтримує вже наш вступ. І Німеччина також підтримує наш вступ. Ну, більш-менш. Більш-менш.
Серйозно, да? Вони змінили свою позицію?
Ну, більш-менше, більш-менше. Тобто, ну, якщо, я скажу, знаєш як, якщо раніше була це тверде ні, сьогодні вже не така тверда ні. Тобто, можна сьогодні домовитись і...
Тобто був nine, а став nine.
Да, типа так.
<laughs>
Ну, давай останню тему, у нас вже вісім минут.
А,